Йоу, друзі, всім привіт! З вами я, Українська Тиковка.
І я, Брон.
І ми сьогодні граємо в Blox Fruit. Я вирішив записати другу частину по кодах. Як пе- перша частина е, вийшла вчора. Е, ну, ми її записали вчора. Та перший код на нашій черзі це буде ось цей код. Ем, Магіс. Він дає двадцять хвилин ікс два удар, ікс два. Я його нечайно тільки що проюзнув.
<laughs>
Ми, ми вернемося, коли я потрачу всі ці двадцять хвилин.
Ні, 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 ні.
А, ну добре. Тоді будемо разом з цим кодом записувати. І це в нас таймер, скільки йде наш відос.
Угу.
І через п'ять секунд ми дамо вам другий код. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ей.
Другий код є. І включаю, покажу я його. І це є оцей коротенький код. Я не пам'ятаю, правда, на що він.
А як він називається?
Дж К В К.
Думаю, що на ікс два ікс пі. На ікс два ікс пі, думаю.
І до нас, і біля нас якийсь е, чел стоїть. З Gravity теж.
О, він теж має гравіті. О.
Ну добре, через десять секунд у нас буде новий фрук, новий кодик для вас. Йоу! Перемістилися та показую ось цей новий код. Це, і цей, і прошлий код, вони є на два ікс пі буста. Оцей, да, на двадцять хвилин.
На двадцять хвилин.
Та переміщаємося для слідущого.
Друзі, друзі, ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Да.
Ой. І це є. Е, І не юзайте всі, всі коди на ікс пі зразу. Юзайте їх тільки по чуть-чуть.
Так, і ще, якщо у вас Гравіті їздить тільки на землі, це ж, це, це ж просто геніально. Доторкайтеся до, до цього.
Друзі, якщо ви хочете вбивати босів з Равіті, просто е, л- летіть на, е, наверх з, з способкою за п'ятдесят мастері і просто клікайте по босу. Тільки наверх обов'язково поклікайте.
І юзайте ще на способку на Ікс таку.
Ну і всі способки там.
Та ми показуємо вам слідущий код. Йоу! Йо-моє, що так дригається? І це є слідущий код. Блухі. Я його не буду юзати, і це, цей код теж на ікс два X P Boost. На двадцять хвилин. А бро щось непонятне робить. І да, якщо би стати спінером, Blox Fruit під'ї... на, на Gravity зробити отак от. Типу, на кут, на кут спертися і потім в, е, отак от має бути в якийсь момент. Да, є.
Ну, добре, друзі, у нас е, все ж таки відео не про Gravity, а про коди.
Так що показуємо слідущий код.
Так що далі.
Та слідущим нашим кодом є ось такий код на, на два X P буста на двадцять хвилин. У мене він теж юзнутий, так що я його не буду юзати. Ідемо далі. У, на слідущий код це є ось цей код.
Тиковка, тиковка.
Да.
Я брошу на вас двісті п'ятдесят тисяч тонн тротила. Зараз.
Мені щось не подобається цей код. І цей код, який я вам тільки що ввів, це є код для знову тож ікс два X P буста. Так що всі, всі слідущі коди будуть на ікс два X P буста. Так що йдемо далі. Йосн. Ми показуємо слідущий код. Йо-моє, у мене лагає. І цей код дуже схожий на попередній. Теж так же само для ікс два X P буста. Відправляємо на бро е, малесенький ядерний реактор і йдемо далі. Йоу, та йдемо, показую слідущий код. Слідущий код, куди пропала моя мишка, це є ось цей код. Він теж на ікс два X P буста. Бабім. Ідемо далі. І ми сюди прийшли для того, щоб показати, йой, яке прийшли. Ходили ми на прошлій, на прошлій, на прошлій частині. А цей код дуже схожий на, по- на попередні, на попере, позапопередніх три. Це є теж на ікс двадцять X P буста. Йдемо далі. Ву! І слідущий для нас код це є ось такий код попере... дуже схожий на всі інакші. Це те, е, ресет, це ресетає стати.
І покажемо іще коди. Вау! М, Я прийшов сюди для того, е, з, йой, прийшов. Для того, щоб показати цей же с- е, дуже похожий код на попередній. Цей і цей, і попередній код є для того, щоб скидати свої стати. Та ми з бро. Та це вже був останній код. Це вже підходить до закінчення. Наша друга частина.
Але та- там є ще код на тридцять хвилин, там є ще код на тридцять хвилин, точно знаю.
Ну, добре, я йду подивлюся. Так, і це бро мене обманув, що на тридцять хвилин є. Та є, ми без бро.
Ну, серйозно? Ну колись він був, колись він точно був.
Коли, колись він був, я це точно знаю. Бро, та зупинися, я вже хочу з тобою показ... е, Встаємо. І пока... І це, і це всі коди з другої частини. І всім па-па-па-па. Бу- З вами був я, Українська Тиковка.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Підписуйтесь, ставте лайки. І м, зі мною сьогодні був Бро.